Бажаю, щоб світ дбав про вас, балував як дитину і дарував чудові миті. Нехай навколо відбуваються лише приємні події, а в душі пурхають метелики та панує спокій та радість. Гарного настрою! 16 листопада 2025 року проходить народне свято Матвіїв день і церковний день пам'яті апостола Матвія. Що робити можна? Старовинні традиції та повір'я, ритуали, звичаї, заборони. Дотримання приписів та уявлень предків допоможуть залучити на свій бік удачу та благополуччя. Народні традиції цього дня. У народі говорили: на Матвія і зима потіє. Найчастіше у цей день спостерігається відлига, але що сильніше потеплішало, то суворіше буде зима, що настає. 16 листопада зазвичай дме сильний і рвучкий вітер. Через це день називали вітродуя. Наші пращури помітили, що в цей день вітер проявляється нескореною буйною стихією і представляли його могутнім старцем, наділеним руйнівною силою. Вірили, що за віру людина може отримати серйозні хвороби, гострий ревматизм суглобів або вітряну віспу, якщо потрапить під дуже сильний вітер. 16 листопада – другий день Різдвяного посту, під час якого заборонено пишні застілля. Однак селяни все одно звали один одного на гостину. Жінки вечорами влаштовували посиденьки, збирались в одній хаті, щоби роботу робити і поспівати пісні, провести ворожіння, розповісти цікаві історії. На Матвія важкою працею не займались, тому проводили час вдома в очікуванні гостей. Якщо приходила небажана людина, його приймали, частували, однак після відходу мили підлогу та вхідні двері водою з додаванням солі. Зараз, коли у домі є дзеркала, треба протерти їх всі. Коли ж затримувався дорогий гість, то встромляли в ручку віника шпильку і ставили його біля вхідних дверей. Молодь на Матвія проводила час у походах селом, збираючи по курниках яйця. Їх зносили в один будинок, щоб увечері зварити та влаштувати яєчні бої. Нагадує великодні ритуали з биттям яєць. Хлопці брали кожен по яйцю і билися до тих пір, поки хтось не переможе. Те ж саме робили й дівчата. Переможці ставали парою вечора. Їх заручали, перев'язавши руки стрічкою, а потім водили навколо них хороводи, співали веселі пісні, поки хлопець і дівчина в колі. Літні люди 16 листопада теж не сумували, ділилися зі своїми дітьми та онуками прикметами, історії зі свого життя, а потім згадували різні загадки, малюнки про зиму, сніг, мороз та інші зимові атрибути. На Матвія Вітродуя проводили змову на вітер та бажання.
Рівно опівдні 16 листопада треба було назбирати хвою та березові гілки, спорудити з них багаття, стати проти вітру. Коли багаття розгориться, кинути в нього нитку, на яку наговорити своє бажання. Як тільки вона загориться, сказати такі слова змови: Ти, ниточка, гори та моє бажання виконай. Вітер попіл забери та задумане здійсни. Амінь. Дочекатися, коли багаття догорить, і закопати золу у землю. Піти не озираючись і ні з ким по дорозі не вітатись, поки не буде переступлено поріг будинку. Цього дня нікому не давати сіль та цукор. Головні заборони цього дня, народні прикмети застерігають, що не можна робити 16 листопада в Матвіїв день, щоб не накликати на себе та своїх близьких неприємності, прикрості та смуток. Так, сьогодні не рекомендується багато говорити, когось обговорюючи. Після доведеться довго мовчати через хворобу. Не радять 16 листопада сидіти весь день вдома. Потрібно сходити в гості. У час таких посиденьок можна знайти відповіді на багато питань і вирішення самих складних проблем. Не варто ігнорувати підказки внутрішнього голосу, оскільки 16 листопада загострюється інтуїція. Тому рішення, прийняте в Матвіїв день, буде вірним. Також потрібно звернути увагу на неприязнь або на симпатію до якоїсь людини. Інтуїція не підведе, підказавши, хто ворог, а хто друг. У жодному разі не можна навіть випадково одягати 16 листопада речі на виворіт. Вважається, що тоді удача надовго відвернеться. Однак, якщо все-таки це сталося, потрібно ту річ зняти і витрусити нею, а потім знову надіти. Ретельно стежачи за тим, щоб цього разу не допустити колишній промах. Друга неправильно одягнена річ попереджає про велику втрату. 16 листопада не можна свистіти вдома. Можуть завестись польові кліщі або таргани, від яких буде дуже складно позбутись. У Матвіїв день не можна навіть нетривалий час ходити в одній шкарпетці або черевику. Це вірна прикмета до сильної хвороби когось із кровних родичів. Не дозволяється 16 листопада вдягати червоні речі. І те і інше обіцяє в майбутньому любовне розчарування. Не можна у Матвіїв день розмовляти з будь-ким через поріг. За прикметою можна з цією людиною надовго посваритись. Можна прислухатись до порад тільки близьких, родичів та коханих. Інші люди цього дня можуть і обдурити. Проходить другий день Різдвяного посту. Як і раніше, не можна вживати їжу тваринного походження, м'ясо, молоко та яйця. Для особливо віруючих, які суворо дотримуються усіх розпоряджень посту, варто знати, що можна їсти гарячу їжу з рослинною олією. Не можна купувати речі, особливо одяг, це до сварок у домі та безладу.
Не можна сидіти на столі, погана прикмета до нещастя. 16 листопада діють деякі народні прикмети, які розповідають про те, що відбуватиметься з погодою найближчим часом або в більш довгостроковій перспективі. Ясний день без хмар – похолодання, хмари пливуть низько до морозу, морозний день до холодної зими. Теплий день зима буде сирою, з частими відлигами, блідий місяць до ненасної погоди. Колір одягу впливає на здоров'я, настрій і навіть успіх. Для 16 листопада сприятливі кольори медовий, темно-жовтий та імбирно-жовтий. Далі числа 12, 19, 40, 72, 73. Сприятливий час з 8 до 15. Що можна робити 16 листопада? У православне свято Святого Матвія просять захистити від спокус, зміцнити віру в людей, допомогти у фінансових справах. Апостол вважається покровителем усіх, хто має справу з фінансами і творчістю, дає натхнення письменникам і журналістам. У народі 16 листопада називають гостьовим днем. Заведено ходити один до одного в гості, але на стіл можна ставити тільки пісну їжу. Хто відзначає День Ангела? Іменини за церковним календарем відзначають Матвій, Дмитро, Іван, Василь, Михайло і Віктор. До зустрічі в нових відео!